Добрий, добрий, добрий ранок. Я вже по дорозі на роботу. Так не хочу їхати, але сил багато, не знаю чому. В принципі, я поспав скільки десь години, мабуть, чотири, можливо, до п'яти. В принципі, я повний сил, спати не хочеться, зараз купа роботи. Треба змонтувати відео на YouTube і закинути, плюс розібрати онлайн, трошки повідписувати людям. Все, я поїхав.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me.
Так, ну що, пацани, закінчив вже працювати. Значить, зайшов, взяв собі каву і, що сказати, чекаю автобус. Чекаю автобус і буду їхати додому. Сьогодні не планував тренуватися, але, е, мабуть, прийдеться, тому що завтра знову працюю і не знаю, скільки завтра звільнюсь. Тому сьогодні є вільний час, можна, в принципі, і потренуватися. Чому? Чому ні? Хтось би, мабуть, відпочив, би сказав би, що я втомився і так далі. Чесно сказати, фізично сьогодні втомився достатньо, але прогрес він не чекає. Значить, як би там не було, але режим треба тримати постійно. І от в мене, по суті, останній прийом, який я з собою брав, це рис і курка. Значить, смачного мені і гарного набору маси. Працюємо, пацани, працюємо. Дивіться, які автобуси. На такому можна їздити. Культурно, все чисто і немає бродяг, бомжів. Так, спортзал сьогодні відміняється. Сьогодні джакузі, сауна і відпочинок. Треба відпочити, встановитися. Я думав сьогодні піти зробити грудні, але ну, відчуваю, що болить трицепс, болить біцепс, відчуваю спину, ще навіть ноги трохи відчуваю. Не встановився це точно. Так що треба відпочити. В джакузі я не один. Тут в мене ще є <laughs> одна людина. Ви, мабуть, не знаєте його. Це американець.
Там запотіло. Чи ні?
Ні-ні, видно.
Коротше, в неділю зробимо е, грудь. От, я думаю, на Venice Beach. Е, да.
Запишемо контенту чуть-чуть.
А зараз що? Зараз прийшли в джакузі, раз, я не знаю, коли останній раз були тут.
Півроку назад, мабуть.
Ну, реально, пару місяців точно назад десь. От.
Три-чотири точно десь.
І то прийшли, бо масажист мені каже, е, там ноги має, має мені порозминати. Наступний раз каже, сходи хоча б в сауну два рази, типу, буде не так больно. Вот. Ми пішли в джакузі, потім в сауну забіжимо на десять хвилин і вже сидимо там.
Посидимо, да, чуть-чуть. Вдвох. Без нікого, без нема ні дівчат нікого. Самі.
Crumbl Cookies хочу, піздець, з молоком.
Я би теж з'їв.
Але я їх бу... Вони по-любому мають бути там в Чарльтоні. Ну, після змагань, упаковку всі, які є.
Найдемо. Але я їх зминати не хочу, я хочу цілими, знаєш, так, чик.
Ну, аж.
Змина, зім'яти, знаєш, кучу.
А, та ні, то куди, то ти ж не розпробуєш.
Ну.
А так собі, типу, там одного вкусив з молочком, другого, там, третього, всі розпробували, тоді вже їсиш. Але це тема буде, блін.
Ага.
А потім ще приїдемо, то ще пінати.
Ну ти туди, я не буду їсти стільки.
А я буду.
Я б не проти. <laughs> Но, но.
Я по-любому навіть не два дня, а так днів, напевно, три. Ні, я тако. Понятно, після змагань там буде біле, я нажруся. На наступний день, понятно, я нажрусь. Третій день я буду старатися їсти, типа, нормальну їжу і там щось одненьке, там, наприклад, щось таке поїсти. Четвертий день так само, напевно, нормальну їжу і щось одненьке таке поїсти. І так пару днів, от, і все по суті. А, ми ще ж, блін, ми ще ж будемо там, бля.
Що, да, да, да. Не кажи, не кажи, хай це буде сюрприз.
Да.
Все побачите, пацани.
Да, так що,
Будуть влоги просто.
так що да.
Значить, по плану сауна ще.
В принципі, вже трохи відпочив, скажімо так. Е, треба давати м'язам також встановлення. Сауна, баня — це дуже хороше встановлення для наших м'язів. Зараз йду в магазин, потрібно купити продукти на завтра. Завтра знову ж таки в мене робочий день. І знову буду вставати з самого, самого, самого ранку. Так не хочу. Хочеться завтра сходити в зал спокійно, поробити якусь свою роботу, позавантажувати відео, помонтувати, а не піти на роботу. Насипали мені коментарів за відео тренування плечей. Е, багато запитань на рахунок цього, я вам скажу так. Одна проста відповідь. Як написав в коментарях Віпсерго, вона не блондинка. А далі думайте, що хочете. Догадуйтесь самі. Так, вже в магазині, значить, макарони на набір. Беремо пачок десять, я думаю. вісім є. Значить, візьмемо якихось різних. Упс. Ми ж на наборі, правильно? От що я казав про курку, пам'ятаєте, декілька відео тому? Дивіться, значить, є курка по три бакси, три тридцять, чотири бакси. І от, наприклад, є така за десять, за ел бе, тобто це за пів кілограма. Тобто є така, вона також по десять, по-моєму, дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже різна цінова політика. Тому, тому не факт, що тут дешевше, дуже по-різному. Але так, три пакети і тридцять п'ять баксів. десять упаковок пасти. Не пам'ятаю, скільки курки, мабуть, до двох кілограм. <clears throat> Можливо, півтора. Ну і вівсянка десять баксів шість, я думаю. Що ваше улюблене місце? Трошки інша локація, звісно, але, але. Значить, подивився я коментарі. Так, я вже чесно скажу, немає сил, щоб записувати це відео, вже хочеться просто відпочити, а ще потрібно приготувати на завтра поїсти. Без цього нікуди, нікуди. Так, відволікаюсь. Давайте знову розберемо коментарі.
Перший коментар. Чому мовчиш про ЄВРОБАЧЕННЯ? А, чесно тобі сказати, навіть не знав, що було ЄВРОБАЧЕННЯ. Я просто цим не цікавлюся, мені це не цікаво, я не вникаю в такі проблеми, які взагалі в щось те, що мені не цікаво. Тобто було ЄВРОБАЧЕННЯ, ну окей, я не знаю, яка там ситуація була, що там взагалі з цим Євробаченням. Навіть, скажімо так, сьогодні були переговори, те, що я чув. Е, я не знаю, як вони пройшли, але от сьогодні там з Юрою якраз зачіпали цю тему, що, що в нашій зоні впливу, що не в нашій зоні впливу. І я кажу, цікаво, як там переговори пройшли, тому що я цим не цікавлюся, в мене немає ніяких новин, і як це взагалі пройшло. І Юра каже, ну, він просто не приїхав на перемовини і так далі. Я такий, а я зрозумів. І я взагалі не дивлюсь новини, я нічим не цікавлюся, просто в мене є своя сфера, в якій я вузько, скажімо так, направлено живу. Це непогано, тому що, як би там не було, немає сенсу забивати голову те, що тобі не підвласне. І, скажімо так, в нас є певні зони впливу. Те, на що ми можемо повпливати, те, на що не можемо повпливати. І те, на що не можемо повпливати, зазвичай керує більшістю людей. Тому що через новини, через якісь там соціальні мережі людям подають якісь певні ідеї, за які вони всі паряться і думають. І знову ж таки думають, що це змінить їхнє життя. Колись, до речі, я також був в такій точці. Колись я дивився Жака Фреско і зациклився на глобальних світових проблемах. Але тут є така невеличка а, точка, скажімо так, point англійською. Велика проблема в тому, що ти зациклюєшся на таких речах, які ти, по суті, змінити не можеш. І завжди потрібно починати з себе. Тобто, по факту, ти думаєш про все на світі, але не про благополуччя самого себе. Ну, хто знайомий з творчістю і з роботами Жака Фреско, мене зрозуміє, тому що я, по суті, все переслухав. І в свій час, да, це розширило мій кругозір, це повпливало на мене, як на особистість, але водночас це мене, в принципі, трохи розбило, тому що я почав мислити в сторону от загальних якихось благ, загальних проблем світових, а в свою чергу забив на себе. Тобто я думав про, там, про світ, там, е, там, в Африку воду, там, ну, зрозуміло, про що я в загальних характеристиках. І не думав водночас про себе. І це пізнання мені прийшло, мабуть, скажу, пізно. Років десь двадцять п'ять двадцять шість я зрозумів, що треба, ну, треба, <laughs> мабуть, себе припідняти, а потім міняти когось. І от, по суті, на цьому шляху я і створив YouTube канал для того, щоб показувати, як я змінюю себе. І на прикладі себе хочу так само донести це до людей і показати, що на такому прикладі це можливо. Давайте повернемося до такої тематики, як зони впливу. Скажімо так, у нас є От маленький ти, зона твого впливу і, наприклад, велике коло, тобто те, що тобі не підвласно, те, на що ти не можеш впливати, те, що не в зоні твого впливу. І от люди зосереджуються на цьому великому, те, на що вони повпливати не можуть. А якраз таки потрібно зосереджуватися на цьому маленькому, те, що в зоні твого впливу. Заробіток, там якесь ораторське мистецтво, зовнішній вигляд, благополуччя і ресурси, ну і так далі, і так далі, і так далі. Все, що підвласно тобі, і під, і ти можеш це виправити. От на цьому потрібно зосереджуватися, а не на світових всяких проблемах. Е, скажімо так, піднявши себе, маючи важелі, маючи зв'язки, тоді можна щось змінювати. А зараз кожен з вас, так само як і я, просто така маленька частинка механізму великого. І кожен думає, що може щось змінити. Ну, реальність не така. Реальність не така, і хотілося б так думати, але світ, він такий жорстокий, важкий, і тут дуже багато неправди. Але не потрібно на цьому фокусуватися. Світ – це дзеркало, він повністю відображає те, що ти думаєш. Тобто я фокусуюсь на позитиві, але я розумію, що в світі дуже багато зла, скажімо так. Ну, я не хочу уточнювати, не хочу називати ці слова, тому що YouTube, цензура і так далі. Не хочу це називати, я думаю, всі прекрасно розуміють, про що я. Корпорації, торгівля різного роду, не буду уточнювати яка, і так далі. Всі, думаю, зрозуміли. Входимо до висновку. Робимо все, що в зоні нашого впливу. Те, що навколо, що подається через соціальні мережі, новини і так далі. Це вже, мабуть, по мене. А, просто поліцейський вертоліт, нічого такого тут. Це, до речі, одна з частин ел ей, яка мене дуже сильно зараз дратує. От я хочу записати десь відео, і постійно якийсь шум, гам, а, мигалки, вертольоти, мотоцикли, спортивні машини. Все, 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 все на купу. Е, купа людей. Немає якогось такого місця, там, де немає людей, або їх, можливо, дуже мало. Ну, тому що дуже е, місто набите людьми і транспортом, зрозуміло. Значить, трохи змінив свою локацію, там просто шумно, музика. Сьогодні якесь свято, День родини, здається, щось в такому плані. Я не сильно орієнтуюсь в цьому. Американських свят я поки ще не знаю, але всі відпочивають, і тут дуже багато різних, скажімо так, інвайтів. Я на них не був сьогодні, тому що я працював та відпочивав, в принципі. А, значить, отаке запитання. По-моєму, воно повністю безглузде. Давай не будемо брати до уваги те, що Юра мій найкращий друг, тренінг-партнер, однодумець, людина, яка мені допомагає та підтримує в будь-яких моїх починаннях.
А, і <laughs> рівняти, давай навіть з точки зору бодібілдингу та тренінгу, рівняти Юру, по суті, майже проатлета, через два тижні буде ним, до кого? Ну, це трошки взагалі не з тих ах, кондицій, мен. Трохи, трохи не попав ти. <laughs> Чуть не туди. Не в образу тобі, ну не рівняй. Не рівняйся взагалі, навіть і близько не рівняється. Стосовно книг. А, скажімо так, цю мову ми, по суті, знаємо всі так підсвідомо, тому що, наприклад, моє покоління росло на мультфільмах, фільмах, які озвучувалися цією мовою. Тому, в принципі, ми її всі підсвідомо, е, хочемо ми цього чи не хочемо, знаємо, як би там не було. І це, в принципі, дає нам, знаєш, таку маленьку суперсилу, тому що ми їх розуміємо, ми можемо розмовляти, а вони, наприклад, нашу мову не знають. Тому я бачу в цьому тільки плюси. А наступний момент, що книги – це потужний інструмент, сто відсотків. Е, але, знаєш, я рівняю, що книги – це в свій час були як зараз курси по чомусь. От рівнозначно цьому. Це являється суб'єктивною думкою когось, але знову ж таки це являється досить таки цінним досвідом. І я колись дуже не любив читати книги. До двадцяти двох, до двадцяти одного року я не прочитав жодної книги. І от в армії, по суті, я перший раз прочитав свою книжку. Це була книжка «Багатий папа, бідний папа» Кіосакі. І потім понеслось. Нас забирали телефон, я вже неоднократно цю історію розповідав, але ще раз можна, в принципі. Багато нових людей додалось. Нас забирали телефони, я собі купив ще один фейковий. У мене було два білих телефони, я клав один в ящик, інший я носив при собі, ховав його постійно для того, щоб читати книги. Я сказав, що читати з телефона незручно, болять очі і так далі, але для мене це було дуже зручно, класно, і я просто не міг дочекатися, коли знову почитаю книжку. І в той момент на мене справило враження, в той момент на мене справила враження книжка «Монах, який продав свій Феррарі». Тоді, читаючи її, я її повністю не розумів. Пізніше я її вже переслуховував в аудіоформаті, тому що були такі життєві обставини, що вона мені була дуже цінна. І зараз би, чесно, на даний момент я також її почитав би. Там більше про спокій душі, про цінності, про таку, скажімо так, духовну складову нашої особистості. В сучасному світі в погоні за успіхом, за постійним безкінечним якимось заробітком, за своїми бажаннями ми забуваємо про духовну складову. Це дуже важливо. Думаю, багато хто мене зрозуміє, ті, хто вже трошки старші, до них це приходить. І, в принципі, я думаю, молодь, яка цього не розуміє, вона от в таких депресивних станах і, можливо, ховається за якимись залежностями, за швидким дофаміном, іграми, розвагами і так далі. Під час таким, знаєш, Частиною духовного натхнення для людей була Біблія, релігія. І зараз в теперішньому світі це багатьох, багатьох відійшло на другорядний план. Це не так популяризується в маси, розваг досить таки багато, і молодь на це не приділяє часу. Хоча, в принципі, для душі, для духу це, для розуму це дуже і дуже важливо. В кожного свій вибір, кожен має право обирати те, що йому подобається, те, що він хоче, але саме головне бути цілісною людиною, структурованою і мати баланс у всьому. А зараз би, чесно скажу, я, мабуть, переслухав би книгу «Монах, який продав свій Феррарі». Це прям така хороша духовна книга для спокою душі. Мабуть, я її дійсно переслухаю на днях. От буду мати вільний час, буду потрохи слухати книгу. А, і в загальному, думаю, вона мені допоможе на даному етапі. Зараз в мене етап не самий легкий, тому що дуже багато незрозумілостей, дуже багато чого потрібно вирішити, і це все отаке плаваюче, багато чого від мене не залежить. Але, в принципі, такий він і шлях цікавий, коли нічого не зрозуміло, коли все важко, коли е, не виходить. В принципі, в цьому цінність, якраз таки в цьому шляху. Потрібно завжди залишатися голодним. Тільки ти залишаєшся голодним, тобі цікаво жити. Тільки ти щось досягаєш. Знаєш, багато хто думає, що от куплю якусь там машину, можливо, хтось там думає, куплю я, наприклад, iPhone, якісь там останні моделі і так далі. В кожного різні цілі, цінності, в кожного різна цінова політика, і це нормально. Хтось думає, от куплю якусь річ, куплю, наприклад, будинок, знайду дівчину, от тоді я там стану щасливим. Не станеш щасливим. Якраз таки щастя в тому, щоб залишатися голодним і йти до чогось. В цьому шлях, в цьому а, бажання жити, щось робити. Це, знаєш, можна порівняти з комп'ютерними іграми. Згадай, як тобі було весело грати там Counter-Strike, Dota. Ти прокидався і просто не міг дочекатися в тому, щоб знову зіграти. Я не кажу зараз про змагальний спорт, тому що це дуже важка праця і просто це рутина. Скажімо так, про розважальний формат, коли ви почали тільки це робити, і згадайте ваші відчуття, коли ви вставали зранку і думали, от швидше б мені пограти, скільки задоволення там було. По суті, так само можна перелаштувати життя. Звісно, це важче, це не так легко. І тут йде в нас на допомогу, скажімо так, довгий дофамін. Коли ми щось робимо, робимо, не бачимо результату, і через певний період часу приходить якась певного роду винагорода. І таким чином ми здобуваємо той самий довгоочікуваний дофамін, який дається нам важко, але приносить радість в життя, плюс несе за собою якісь певні результати на користь нам, а не швидкий дофамін, який ми отримуємо через TikTok, через соціальні мережі, через ігри, різного роду спокуси в житті. Тому дуже цінно от мати цей самий важкий дофамін, який дуже-дуже важко здобувається. І потрібно розуміти, що Ти робиш щось правильне. Але знову ж таки, це також відносне поняття, знову мене потягнуло на якусь філософію. Розуміти щось правильно, тобі потрібно спробувати, зробити, і тоді, можливо, зробити якісь висновки з того, що ти зробив. Подобається тобі, чи це не подобається, твій шлях, не твій шлях. Якщо ти не спробуєш, ти не будеш знати, що, як і куди. Будеш сидіти, просто себе ламати таким синдромом генія. Знаєш, в багатьох людей є синдром генія. У мене також він присутній, але я його з себе трохи викорінив, тому що я роблю просто. Я багато не думаю. Синдром генія, зараз розкажу, що це. Е, є, наприклад, я. Я роблю якийсь певний контент. Хтось мене дивиться, думає, так, от почни робити YouTube, я зроблю краще. Або от він так робить, я зробив би краще, знаєш. Але різниця, наприклад, між мною і тобою в тому, що я роблю, нехай це не досконало, нехай це там на коліні, нехай це там не супер якісна картинка, там звук поганий і так далі, але я просто роблю. Можливо, неможливо, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що ти ніколи цього не почнеш, якщо ти не почав, якщо ти не почав це зараз. Тому що я, наприклад, думав завести YouTube ще років п'ять назад. Я думаю, от, завтра, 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 завтра. Немає телефону, погана камера, там поганий зал, я ще не накачався, я там ще не можу говорити на камеру і так далі. Коли почав записувати цей YouTube, я просто не міг три слова зв'язати. Я отак стояв і просто по п'ятсот раз перезаписував там три слова, щоб сказати. Просто, просто щось з чимось. А, тому от буквально ще два слова філософії і закінчую відео. Колись я послухав слова Грега Пліта, він сказав, якщо ти щось не починаєш сьогодні, це ніколи не збудеться. І я тоді сидів, мені було, мабуть, не знаю скільки, двадцять, можливо, двадцять чотири двадцять три роки. Я почув ці слова і думаю, та, пф, в мене ще часу купа. Грег, що ти таке говориш? Думаю, та, я от якщо захочу, я почну і все буду робити. І зараз, коли я роблю, я постійно згадую ці слова. Дійсно, чому ти не розпочав це раніше? Чому ти не розпочав це раніше? Це дійсно мене заставило задуматись, і кожен раз, коли я знімаю відео, мені приходять ці думки в голову, чому ти не почав раніше? <laughs> Але факт в тому, що я вже почав, є якийсь певний прогрес, я це роблю, це вже добре. Є куди рости, є куди розвиватися, знову ж таки, це україномовний YouTube, ще й англомовний і так далі. Тому є над чим працювати. А я працюю далі і радий, що ви зі мною. І хотів би, і хотів би дуже подякувати новим людям, які долучилися до мене. Мені дуже і дуже приємно, що ви зі мною. Нас зараз, по-моєму, на даний момент, коли записую відео, тисяча шістсот п'ятдесят людей. Такого маленького українського ком'юніті.
Всім дякую, що зі мною. З вами був той самий Sergoss і see you soon, guys. Побачимось вже завтра. Па-па. Трошки філософії, трошки філософії вам насипав, але куди ж без неї, куди ж без неї? Люблю я от поговорити. Ну, а по суті, кому я ще можу висказатись, як не тобі? Тому давай поспілкуємось, напиши також, можливо, якісь свої філософські запитання, можливо, якусь свою думку в коментарях, і, можливо, в наступному відео я це саме розберу. Всім дякую, всім па-па, побачимось.